Ось у нас така довга тумба під телевізором. Коли ми їх проєктуємо, у нас замовники питають, а як там будуть знаходитись розетки, якщо це три висувних ящика? Ось проста відповідь. При різних геометріях система одна. Тобто тут ми будуємо ящик, тут теж ящик, але під телевізором у нас отака відкривна шафка з розетками, і тут вже можна ставити приставки. Бо якщо б це був ящик, ці розетки були перекриті, там би були б дроти, їх би висовуєш, вони б складалися, пережималися. Тому в центральній секції, де розетки, ми завжди будуємо ящик. І от приклад кутове примикання. Тут у нас повноцінна шафа, тут маленька шафка, але з доступом туди в кут. І тут ми спроєктували висувний ящик. Звісно, його частково перекриває ця тумба, але для дизайну ми вирішили зробити так.